Привіт! Я фанат Гаррі Поттера і, як я і обіцяла, відео, там, де я розповідала про сім частин Гаррі Поттера і також восьму, обіцяла, що розкажу про кожну частину окремо. І сьогодні я розповім про першу частину «Гаррі Поттер і філософський камінь». Це частина, в якій розгортаються усі події, починається історія самого Гаррі Поттера. До речі, перший розділ з цієї книжки називається «Хлопчик, що вижив». Тут розповідається про, взагалі про те, як е, Дамблдор підкладає Гаррі до, до будинку своє, свого дядька та тітки. І далі він там живе, живе в них, ну, в поганих умовах. І потім він дізнається, до нього приходять листи, але дядько Вернон і тітка Петуня не хочуть, щоб вони його читали. Він його читав і забирає, і то спалює, то рве, викидає, і всіляке таке. Потім він дізнається від напіввелетня Гегріда, що він чаклун, і він в це спочатку не вірить, потім повірив, вирушає на Алею Діагон, щоб собі придбати всі необхідні речі для Гоґвортсу. Потім він вирушає на платформу дев'ять і три чверті, щоб сісти на потяг та поїхати до Гоґвортсу. Але Гегрід не сказав, як йому туди потрапити, і зник. Тож Гаррі намагається відшукати спосіб, як пройти на платформу дев'ять і три чверті, запитує у людей, а вони кажуть, що нема платформи дев'ять і три чверті. Він сам це чудово розуміє, є тільки дев'ять і десять, а платформи дев'ять і три чверті немає. Потім він дізнається від такої жіночки Моллі Візлі, як туди потрапити, пройти крізь стіну між дев'ятою та десятою платформою. Він переходить і потім відправляється до Гоґвортсу. Далі він дізнається про Ніколаса Фламеля та філософському каменю, та про філософський камінь, який забезпечує, який забезпечує безсмертя. І знає, що Волан-де-Морту конче потрібно його дістати. І він думає, що Северус Снейп намагається викрасти його, ну, цей філософський камінь, і дати Волан-де-Морту, щоб він знову повернувся до життя. Але Гаррі проходить це випробування також з Роном та Герміоною і перемагає, а потім дізнається, що це взагалі не Северус Снейп. Е, ну, не Северус Снейп намагається дістати камінь, а Вже навіть е, забула. Квірел. Професор Квірел. І він, він не зміг його викрасти, цей камінь, тому що він з'явився у кишені у Гаррі. І далі Гаррі буде розмовляти з Волан-де-Мортом, тому що Квірел – це чоловік з двома обличчями, зі своїм і також е, з Волан-де-Мортом. Тобто одна душа на двох. Ось, і все-таки він перемагає, і так закінчується перша частина Гаррі Поттера. Мені вона дуже сподобалася, прямо дуже. І Гаррі Поттер – це, напевно, моя найулюбленіша книга, вона найкраща просто. А, до речі, автор Джоан Ролінг, навіть не, не сказала автора, хоча я думаю, що і так всі знають, хто написав славнозвісного Гаррі Поттера. Далі я розповім ще про другу частину. Але це буде вже не у цьому відео, а в наступному. Па-па! Сподіваюся, що тобі сподобалося.